Чому необхідно створювати, налагоджувати правильні відносини, стосунки із своїми батьками, з родом, з предками? Для того, щоб ми з'явилися на світ, необхідно пара наших батьків, 4 бабусі, 8 прабабусів і дідусів, 16 пра-пра бабусь і дідусів, 32 дідусі і 32 пра-пра-пра-прабабусі, і всього більше 125 наших предків, тобто 7 поколінь нашого роду. І через наших батьків ми утримуємо ресурси нашого роду. Але якщо в нашій родовій системі є негативні сценарії, є щось непрожите, є негативні установки, блоки, то ми не утримуємо нашого ресурсу роду, то ми не утримуємо тої підтримки від нашої родової системи, тому що ми до нашої родової системи під'єднані як до розетки, по якій іде ток. Тобто іде наша енергія від нашої родової системи. І наскільки наші зв'язки налагоджені з нашими батьками, стільки ми утримуємо або наших програм, динамік, або ресурсів. Я запрошую вас на кайтен-сесію по відновленню зв'язків з родовою системою, з нашими предками, з нашим татом і мамою. Якщо у вас є запитання, пишіть мені.